Сполучені Штати і країна суперечлива із дуже насиченою історією, різними подіями, хорошими і поганими. Зокрема, історія рабства, вона була перегорнута. А зараз буде перегорнута історія з емігрантами. Тому що емігранти по факту виявилися новими рабами. Вони не збираються тут отримувати якусь професію, здобувати якусь освіту. Вони тут примудрилися прожити тут по 10, по 15 років з єдиною еміграційною лотереєю чи програмою. Так, щоб його ненаглядна народила тут якихось діточок, парочку, і потім хтось з тих діточок, як досягне повноліття, зробить воз'єднання з сім'єю. А зараз вони дуже дивуються, що за фігня відбувається, коли вони приходять на якісь співбесіди в еміграційну службу, то їх там ловить ICE і викидає з країни. Бо вони ж все ж зробили правильно, як їм друзі радили. Приїжджаєш сюди, переходиш кордон і народжуєш. І сидиш, чекаєш, доки буде 18-річчя. Ходиш там, херячиш наліво і направо гілля на деревах разом із гніздами пташок, разом із тими гіллями, які мають якісь плоди тут народити, якихось сортових персиків чи гранатів. Ну і чекаєш, доки стукне там 18 років. А там далі можна буде вже поміняти свою еміграційну цю стратегію, можна буде просто оформити якесь там, працювати по фігню годин в день, оформити велфер, знайти собі соціальне житло і далі продовжувати працювати за кеш, тільки так, щоб не позбутися цього соціального житла і фактично з'їхати від тих дітей. Бо вони і не тільки від дітей, а роз'їхатися із одної хати, бо вони там сім'ями живуть, кількома сім'ями, і ще й в гаражі ставлять кількохповерхові ліжка для того, щоб тримати там тих іммігрантів, які приїхали без сім'ї, або там на якісь сезонні роботи тут попрацювати. Тому Сполучені Штати перестали бути такими, якими вони були кінченими в епоху рабства.